Перший раз роблю таке чудо. Мангал в піч. 4 мм лист, полоса, 75 кутник, 35 кутник всередину, ребра. Так от, три поверхи. Знизу для піддуву. Не знаю, потрібно, не потрібно. І такі вставочки. Сам мангал буде на висоті 150 мм, там потім по 5, 50 мм, 55 мм. Підйом кожна сходинка. Ну і така приспособа для сіточки. Сіточку вже самі закажуть десь. Це отак от виглядає.